Христос воскрес! Це дуже чудова новина, що Христос воскрес, правда? Тому що раніше люди жили, вони не у відомі жили, не знали, що буде після життя. Але коли Христос воскрес, Він дав нам надію, що смерть – це не є останній етап, але після смерті є воскресіння. І багато Ісус Христос, Він розказував і в притчах, і все про Лазаря, що там є життя, про багатого, бідного, що там є життя після смерті. Ми бачимо, що смерть – це є така штука недобра. Ми бачимо зараз особливо, скільки молодих людей гине на фронті, і сльози, і це все. Але ви собі уявіть, що прийде час, я вже це завжди люблю згадувати, що колись ми зустрінемо своїх близьких, своїх рідних. Це дуже буде радісно. І там на небі не буде ні сльози, ні печалі, нічого не буде. Буде радість, і ми будемо завжди жити з Богом. І вчора у нас була зустріч тут з людьми, які по певній, ми знаємо, якій ситуації переїхали сюди, і ми розглядали таку книгу, книгу пророка Йони. Я не буду питати, хто читав, я спитаю, хто не читав ще цю книгу. Тому що про Йону знають всі, правда? Це вона така коротенька книга, такий малий пророк Йона. І я заїхав вчора до своєї мами, а мама каже, а що ти робив в домі молитви? Кажу, та розказував людям про Бога, ми роздумували над Словом Божим. А про що ти розказував? А я кажу, про Йону. О, я знаю такого, що моя мама знає про Йону, і вона так попросила, щоб я їй розказав теж про Йону. І ви знаєте, що це дуже чудова книга. Я <laughs> не знаю, ну Бог так дає інколи. От не знаю, що проповідувати, не знаєш, що говорити, про що говорити. І тут Біблію так собі листаєш і попадаєш на певну книгу, і ти бачиш, про що е, говорити, хто хоче, ну, що хоче сказати Бог до нас. Я не знаю, чи читати її всю, бо то дуже вона невелика, чотири розділи таких невеличкі. Але я хочу сказати, що Йона, він був Такий єврей натуральний. І Бог йому каже, піди у місто Ніневію, розкажи людям про Бога. Не, щоб він сказав, як Ісус сказав, коли спитали, хто піде? Ісус сказав, я піду. А Йона ні, він сів на корабель і поплив зовсім в інше місце, протилежне йому місце. І ми знаємо, як там розвиваються події. Може, здається, що він боягуз, але ні. Коли корабель почав тонути, де Йона опинився? Його всі шукають, а він собі в трюмі спить. Уявляєте, буря, шторм, корабель той кидає, то ж не були такі, знаєте, як то зараз такі великі кораблі, що там купа всяких трейлерів лежить. Це був дерев'яний звичайний корабель ще в ті часи. Я собі уявляю, як його кидало. А він собі спить. Ті униз, він спить, його розбудили, ти каже, буря страшна, не знаю, що сталося. А він каже, і капітан сказав, що моліться до всіх своїх богів. І Йона почав молитися. А потім каже, ви візьміть мене і киньте в море, і все припиниться. Ви собі уявіть, він не боягуз, кинути в море його, яке бушує, там такі, напевно, були хвилі вище за гір, за гори. Його кидають, буря різко припиняється, його тут риба шмяк і ковтнула. І він сидить у череві тої риби, молиться, вже просить Бога. І Бог його почув і виплюнув. Але знову сказав, іди в Ніневію. Ти не туди заплив. І він через ці всі страждання, через ці всі муки мусить іти вже куди дітися. Ви знаєте, що Ніневія було дуже велике місто. Це була столиця Асирійського царства. Асирійці не любили євреїв, так само, як євреї не любили асирійців, тому що вони нищили їх, нападали, били їх, розумієте? І асирійці, вони оцих десять колін, що від'єдналися, вони забрали їх всіх в полон. А туди заселили інші народи, в Самарію.
І Йона знав, тут написано, що Бог милосердний, що Він простить. І він не хотів, щоб асирійці покаялися, він хотів, щоб вони знищили їх, щоб Бог знищив асирійців. А тепер давайте змоделюємо таку ситуацію. От брату Віталіку, чи брату Петру, чи мені Бог каже, піди в Москву. Зараз. Піди в Москву. Проповідуй.
Польщу пішов би зразу.
Хай покається.
Хай покаються, да. Хто підніме руку і піде, да? Зараз у Москву проповідувати?
По-українськи.
По-українськи ще тим більше ходити по місті з синьо-жовтим прапором і, і говорити по-українськи, каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Я думаю, що ми би були як Йона, замість Москви в Польщу. Поїхали.
Або десь в Сполучені Штати.
Та, або далі туди, в Сполучені Штати. І ви знаєте, що багато так і зробили, повиїжджали. Ну, у кожного своя доля, кожен сам собі вибирає свій шлях. І ми що ми тут бачимо? Ми бачимо, що Йона все ж таки пішов. Він проповідував, ходив по місту. Місто було немаленьке. Написано, що місто було, я собі не можу навіть уявити, три дні ходи. От надвірну скільки ти перейдеш? Це за годину десь, може менше, перейде. А то три дні ходив, ви собі уявіть, що навіть би йшов пішки, то у Франківськ швидше б дійшов. Яке то місто було? І написано, що там населення було сто двадцять тисяч на той момент. Це дуже велике місто. Це так, як десь дві, три Коломиї по населенню. Але по території я собі навіть не можу уявити. Чи так йти навкруг три дні, чи напряму йти три дні. Величезне місто. І сто двадцять тисяч чоловік, і він не хотів, щоб вони покаялися. Але Бог, він зробив так, що Йона пішов, він проповідував, цар то почув і сказав, що взяти піст навіть скотині. Взяти піст. Не просто людині, а й скотині. Ви собі уявіть, що не дай скотині їсти один день, другий день, як корова буде ричати і мичати. І написано, що вони заволали до Бога. Заволали до Бога. І Бог почув їх. Що ми бачимо? Ми бачимо тут, що Бог дуже милосердний. Дуже милосердний. Я не знаю, як ми вчора подумали. Не знаю, як буде з росіянами.
Чи як Бог поведе себе. Ну, може, хтось буде такий, що прийде і там буде розповідати про спасіння Боже. Може, і вони покаються. Але ви знаєте, що вони то покаялися, ніневіяни, і Бог їх простив. Але де зараз Ніневія? Нема такого міста. Я спеціально дивився в інтернеті, воно то є. Ну, та, воно то є.
Розкопки зробив.
Але що цікаво, що воно розділене річкою Тигр чи Тир, я вже не пам'ятаю. І з одного боку, там, де Ніневія, воно зруйноване. А друге місто, Мосул, називається по одному березі, воно знаходиться зараз в Іраку, то місто. І що цікаво, що коли оцей ІДІЛ завоював частину Іраку, він доруйнував ту Ніневію. Мосул лишив, а ту Ніневію доруйнував. Що, щось там вони пробували відбудувати, Саддам Хусейн, а вони прийшли і то все зруйнували знову. А чому так відбувається? Бог милосердний, правда? Бог простив. Бог нас простив. Але може бути такий випадок, що ми можемо десь знову заблудитись, заблукати і піти не в ту степь. І ми можемо не побачити там ті небеса. І що цікаво, як далі тут події розвиваються. Тут можна почитати, що Йоні це дуже не сподобалося. Він обурився і розлютився. Уявляєте собі? Він заводив до Гос... заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про все це, що коли був у своїй країні, тому я спочатку й втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». Здається, треба тішитися, Бог спас сто двадцять тисяч людей. Я не знаю, чи всі покаялися, але цар приказав, попробуй не послухатися. Пам'ятаєте, як було колись, <laughs> ну, я не знаю, чи ми пам'ятаємо, але по історії вчили, як було хрещення Русі. Володимир хрестив і сказав усіх хрестити. І покидав ті всі боввани у Дніпро, і всіх у Дніпро загнав, всіх похрестив, всіх зробив християнами. <laughs> Але ті боввани поспливали, вони половили і далі почали тим бовванам поклонятися. Але тут він дивиться і каже, забери моє життя. Настільки він не, не любив тих ніневітян.
Не міг простити її. А Господь каже, а Господь промовив, хіба в тебе є підстави для такої злості? От ми зараз живемо в такий період, правда, війна йде. У нас є ворог, який вбиває наших рідних, який вбиває, нищить. Але прийде момент, нам треба з тим простити буде, якщо ми ще будемо жити. Простити тих людей. І так як тут Господь каже, хіба у нас є підстави для такої злості? Бог створив людей, Бог допустив усе. Колись була війна з німцями, і німців простили. Але вони покаялися, як казав брат Віталій. Вони, президент їхній, він став і промовив покаяння, вибачився за це все прилюдно. І ми бачимо зараз країну, Німеччину, яка вона є. А яка є побідітелі, як живуть, велика різниця. І нам треба молитися за ворогів. Сам Ісус Христос сказав, молитися за ворогів, щоб і за нас молитись, щоб Бог дав нам простити. Ви розумієте, я за собою замічаю, що як дивлюся по Фейсбуці, я тішуся, що там загинуло стільки, інколи лайкаю навіть, стільки. А це є дуже сумно, що отаке у нас, у мене, не знаю, як кожного з вас, у мене таке є, що я тішуся, що вбили того, чи вбили того, чи збили стільки літаків, чи збили стільки кораблів. Але то все є творіння Боже. Ми не знаємо, для чого Бог допустив цю всю ситуацію. Бог вибрав асирійців був для покарання Ізраїля, тому що він попереджав багато Ізраїль. Не грішіть, не поклоняйтеся ідолам, наверніться до нас. До Бога наверніться, залишіть ідоли, вони не слухали. І все більше і більше заглиблювалися у то ідолопоклонство. І Бог вибрав асирійців, щоб покарати Ізраїль. І тому нам треба всім каятися, шукати в собі причину. Я не хочу сказати, що там Росія добре робить, ви зрозумієте мене правильно, але нам прийдеться простити. Війна все рівно закінчиться колись.
І що цікаво далі? Тож Йона вийшов з міста, зі східного боку міста влаштував собі курінь і сів у його тіні. Він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Щоб звільнити йому Йону від роздратування, Господь Бог виростив рициновий кущ, який виріс над головою Йони і дав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини. Але наступного ранку Бог звелів хробакові відточити рицинову, підточити рицинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер, сонце так припекло голову Йони, говорячи, краще, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи, краще вже мені померти, ніж так жити. Тоді Бог промовив до Йони, невже тобі так прикро через рослину? Він же відповів, так, я дуже засмучений аж до смерті. Тоді Господь сказав, ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневі, в якому живе понад сто двадцять тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці й чимало худоби. Уявляєте, що Бог сказав? Який Бог всемогутній, що він за одну ніч виростив рициновий кущ, такий великий. Рициновий кущ – це таке, з нього роблять касторове масло. І він дійсно касторове. І він дійсно великий. Я дивився в інтернеті, він може бути десь до два-три метри, навіть більше. І в нього такі листя широкі, похожі на листя коноплі, лише трохи більші. Я не знаю, чи хтось бачив листя коноплі. І Бог конкретно сказав, ти пожалкував за кущ, а за людей ні. Інколи у нас так відбувається, що ми щось таке маленьке жалкуємо, а до людей можемо ставитися так собі. Недобре ставитися до людей. Давайте встанемо, помолимося, щоб Бог благословив нас, щоб ми навчились любити людей і прощати так само, як і Бог простив. Ми робимо.
Господи Боже, дякую Тобі за Твою милість і за Твою велику любов. Благослови нас, Господь, щоб ми росли, Господь, і чинили Твою волю, щоб наше серце було переповнене любов'ю до ворогів і до всіх, Господь, щоб ми вміли прощати, як Ти простив, щоб ми були такими милосердними, як Ти милосердний, Боже. Допоможи нам, Господь, в цьому житті. Слава Тобі, хай буде на віки вічні. Амінь.
Присядьте, будь ласка.